Розвивайко! Привіт, пташеня! Здається, лісові звірі потребують нашої допомоги. Зараз на екрані будуть з'являтися завдання, а ми разом з тобою будемо їх виконувати. Розпочинаємо? Поглянь на малюночки комах та знайди для кожної її тінь. Розпочнемо з цієї комашки. Де її тінь? Правильна відповідь – ось вона, так, молодець. Далі шукаємо тінь для ось цієї комашки. Тінь зеленої комахи, ось вона є. Далі ця комаха, де її тінь? Правильна відповідь – ось вона є, молодець. Далі шукаємо тінь цієї комашки. Де вона? Правильна відповідь – ось є, так. Далі шукаємо тінь ось цієї комахи з великими очима. Де вона? Правильна відповідь – ось вона є, ти молодець. Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Розглянь малюнки та знайди зайвий. Правильна відповідь – зайвий у нас на малюнку слон, бо має довгий ніс, а всі інші звірі, що зображені, мають короткі носики. Наступне завдання. Поглянь на малюнки та знайди кожній тваринці її домівку. Перша у нас мураха. Де її домівка?
Правильна відповідь ось вона є. Мураха живе в мурашнику, молодець. Далі собака. Де її дім? Правильна відповідь ось є. Собака живе в своїй буді, так. І остання рибка. Де вона живе? Правильна відповідь в акваріумі. Так, ти молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнок та скажи, що у нас тут зображено. Фрукти та ягоди, так? Кавун, ківі, вишня, банан, груша, гранат та виноград. А тепер поглянь на малюнок поряд та скажи, що з'явилося нове. Правильна відповідь: на малюнку поряд з'явилася полуниця. Так, ти молодець. Зайченя, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.